Презентацію нових книжок видавництва «Класика» Стефана Недериці. Я автор, поетеса, письменниця, композитор, співачка, громадський еколог. У мене ще дуже-дуже багато різних навантажень. Але сьогодні я представляю як автор книжки, нової книжки, яка вийшла, «Казка для дітей. Чарівні історії нашого лісу». Звати мене Olha Hura. Для дітей я просто тьотя Оля. Ну, рада з вами познайомитися, з моїми маленькими читачами. Сьогодні ми послухаємо уривки з цієї казочки, пограємо в ігри, послухаємо гарну музику, колискові. До речі, книжка вийшла з авторською і музикою. Тут є переклади відомих легенд, балад на українську мову в моєму виконанні. І авторську можна скачати на сайті видавництва «Класика».
Всю цю музику можна.
Річка бистрая. Доводилося тобі бувати у лісі і бачити нашу нову знайому. Як, кого? Маленьку лісову річечку. А чи доводилося тобі пити з неї воду, прохолодну, чисту і прозору, немов крижинки на вікнах морозної? Молодці! Чудово справилися з завданням, сідаємо на свої місця. Мій золотенький, прийдуть до тебе казкові сни.
Підніміть ручки, покажіть свої каштанчики. Так, а хто не взяв? Є такі дітки, хто забув каштанчики взяти?
Вон- Вони здали.
Так, є.
Вони здали, от вони тут.
А я привезла ще вам вишгородських каштанів. І ми сьогодні, після моєї казочки, зробимо дуже класну каштанову лотерею, і всі дітки зможуть виграти призи. А поки що ми познайомимося з казочкою.
О, призи.
Дуже гарні будуть призи. Таку книжку я написала «Пригоди Штанька». Це про такого от маленького каштанчика. Як ви думаєте, дітки, з каштанчиком можуть трапитись якісь пригоди? Що з ним може відбуватися? Піднімайте ручки. Які є ідеї? Прошу. Що може з каштанчиком відбуватися?
Прорасти он может.
Може прорости. А ще що може відбуватися з каштанчиком? Так, так, прошу.
Його може людина забрати.
Так, ще які ідеї?
Не бачу ручок. Які ідеї? Що може стати з каштанчиком? А що ви робите з каштанчиком, коли знаходите? Прошу. Граєтесь, так?
Я делаю аппликации.
Аплікацію. Полум'я великої жовто-гарячої свічки, яке треба задмухувати. Однак то була зовсім не свічка, ніяка не пожежа, а звичайнісінькі осінні дерева. Каштани, тополі, липи та клени. Шух, мушух. Так шурхотіло барвисте листячко. Зараз наклеїмо такий папірчик, намалюємо очки, ротик.
У меня нет. У мене немає.
Ось, беріть, будь ласка, каштанчики. Кого нема.